Калина не верба, то з народного чогось, так?
Це народна пісня, та, яку ми просто адаптували, вдягнули в гарне аранжування, в гарне вбрання, трошки, можливо, там десь чи щось докрутили.
Це не ваша народна пісня.
І насправді, та, чесно, коли я приходила з «Калиною не вербою», і Ярослав, продюсер, і саунд-продюсер Андрій Бакун, вони мені пальцем покрутили біля скроні.
Ага.
Отак, чесно.
Ага.
Сказала, ти що, та яка калина не верба?
Ти ще чорнобривці переспівай.
<laughs>
<laughs> І Козловський, я переспіваю чорнобривці і все.
А Козловський переспівав?
<laughs> Ну да.
Переспівав, співає, та.
Ну то ж він тим.
А що то є? А що то є таке в артистів, от брати вже відоме і переспівувати? Що тут таке є?
Лінь.
Цікаве.
Це кавер, та? Добре, дякую. Наступне питання.
<laughs> Ну знаєш, осінь теж існувала до твоєї пісні, але ти <laughs> взяв її, заспівав.
Ні, ну типу, це нормально. Ні, це нормально брати народну пісню і переспівувати на свій лад. Це нормально?
Звичайно, це нормально. Ти ж адаптуєш під себе, під своє виконання, під свій стиль.
Угу. Просто це страшніше, якщо ти візьмеш чужу пісню, до тебе домахається хтось один. А якщо ти береш народну, то народ може домахатися.
Ну так.
Так?
Якщо погано заспіваєш, можеш вигребти нормально, так.
Є логіка. Бо, наприклад, Хливнюк переспівав пісню про як це, Лузі, про калину, да.
Ой, у лузі.
Ну він це зробив ще крутіше, ніж воно взагалі в нас звучало в головах і так далі. Правильно кажу?
А вон, ну да. Бо це в потрібний час.
Ну, він зробив, та, він на свій манер, трошки там нотки змінив, трошки ритміку, але воно вийшло круто.